Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати новиночку у своїй колекції орхідей. Це ось така чудова орхідея Pixie Red. Придбала я її під час огляду в магазині Рост Одеський. Я думаю, що самі уважні побачили, що на поличці зникла одна орхідея, коли я знімала загальний огляд, був загальний кадр. Я її побачила, я її вхопила і я побігла. Ну, неможливо було її лишити там в магазині. Ну, здавалося б, да? От звичайна, звичайна орхідея самого такого популярного кольору. Але коли багато цих квіточок, та ще два квітоноса, та це взагалі просто чудо. На жаль, знімаю я, ви бачите, під штучним освітленням, тут в мене кольцева лампа. На вулиці дуже темно, ось квітонос один. І ось квітоносик два. Так от, така чарівна красунечка. Також в неї тут був ще бутончик, і він розкривається в домашньому цвітінні. Буде домашня квіточка, не магазинна поломана, а домашня розкрита. Два квітоноса у цієї рослини, вони достатньо такі високі. Ну і бо сама по собі орхідея не маленька. В неї такі дуже великі листя. Розмах розетки, ну, вражає, дійсно вражає. Корінчики присутні. І по горщику теж корінці присутні. Обережно знімаю, тому що в мене ще і, і лампа підсвічує зверху, і не хочу зламати квіточки. Хочеться ще любуватися цією орхідеєю. Бо зараз якось я позрізала цвітіння своїх орхідей. На підвіконні в мене вон тільки, бачите, що одні бутони, одні бутони, тому що вже певних орхідей треба було просто відпустити на відпочинок. Є чим милуватися, насолоджуватися. Дійсно така приємна квіточка. Щось, знаєте, як мене послухати, то мені всі-всі-всі мої подобаються орхідеї в колекції. Ну, а так, як може бути інакше, якщо вони вже мої і в моїй колекції. Це просто, просто краса. Дякую вам за увагу. Буду прощатися сьогодні з вами. Ми з вами побачимося в нових моїх відео.